Оце, шановне панство, електромобілісти, класичний випадок, як то кажуть, дешева рибка, погана юшка. Ті, хто полюбляє такі от коротиші, наприклад, перехідник зараз тип 1 до тип 2. Оце дуже-дуже смачно горіло. Вонь неможливо передати. Розібрати майже неможливо. Трішечки зараз буду розбирати і вам покажу, що усередині оцих красивеньких адаптерів. Розібрали оце з'єднання, оцей бочоночок. Я бачите, що там відбувається. Страшне. Все поплавлено. Це все. Оце пожежа на автомобілі. Оці дешеві китайські такі от бочоночки. Нічого гарного не буде. Пожежа вам майже гарантована. Ну, где-то відсотків на 90. Якщо є бажання, будь ласка, ризик — це благородно. Ну, такі наслідки використання цього адаптера для плуга тип 1. Все. Непридатний до використання жодним чином все. В утиль. А так, ну, таке от чудо. Це вже не перший такий випадок. Це бажали подивитися деякі з клієнтів. От воно. Оце є наслідки використання цих бочоночків. Отакий адаптер, моноблок. Як правило, вважаю, що це дуже дешево, але ж, як то кажуть, ще раз повторюю, дешева рибка, погана юшка. Якщо ото не встигли винути з зарядного пристрою з мережі, то все. Буде вам пожежа. Вот воно. Відкрив оцей бочоночок. Тут все поплавлено, смрад неймовірний. Оце дешевий такий от адаптер, бочонок.